Як приймати людей, які нам не подобаються? Сьогодні я хочу відповісти на це питання і поділитися своїм досвідом. Знаєте, цю, це питання можна розібрати з різних сторін, тому що, в принципі, ніколи в житті не можна давати однозначну відповідь на всі ситуації. Якщо ви читали Біблію, то може, можемо побачити навіть у Біблії, що коли до Ісуса підходили різні люди з одним і тим самим запитанням, він відповідав по-різному. І я спочатку це не розуміла. Я думала, так чому так? Чому він одному сказав так, а іншому він сказав зовсім протилежне на те саме питання. І зараз я розумію, тому що ми всі різні, ми всі проходимо м- певні періоди в своєму житті, і м- для кожного із нас є своя відповідь. Тому так важливо будувати взаємовідносини із Богом, щоб почути відповідь для себе. Тому що я у своїй ситуації можу почути одну відповідь, ви у своїй ситуації можете почути іншу відповідь. І моя відповідь буде правильна для мене, і ваша відповідь буде правильна для вас. Но якщо я вам буду говорити, так, не знаючи вашої ситуації, та не розібравши, чому ви, вам не подобається ця людина, тобто не знайшовши корінь цього, я просто вам скажу, що треба зробити, це буде неправильно, і воно вам ніяк не допоможе, і в кінці кінців ви зайдете в ще більший ем, тупік. Тому а, дуже важливо розуміти а, контекст всієї ситуації, чому ця людина вам не подобається. Так? Е, це перше. Друге, що я хочу сказати, що запам'ятайте, е, це нормально. Якщо вам хтось не подобається, це нормально, тому що є люди, які, е, яким і ви не подобаєтесь. Ми не можемо всім подобатись, і ми не маємо всім подобатись, розумієте? В цьому і є а, така інтересна суть, а, що ми всі різні, ми всі індивідуальні, і ми не маємо жити, щоб подобатись комусь. Ми просто маємо жити, насолоджуватись життям і відкривати а, свою, е, своє внутрішнє багатство, так? А всередині в нас що? Царство Боже. І про це мало хто знає. Отож, давайте а, так а, конкретно. Да? Перше, це нормально. Якщо вам хтось не подобається, це нормально. Видихнули, так? Це нормально. Якщо ви комусь не подобаєтесь, це теж нормально. Окей? Е, йдемо далі. Е, Щоби прийняти, так? Бо було запитання, як, що робити, да, з людьми, які тобі не подобаються, як їх прийняти. Щоб прийняти людину, ви знаєте, а іноді не потрібно приймати. Ну, що мається на увазі під словом прийняти людину? Прийняти, тобто а, прийняти те, яка вона є. Ну, вона така. От те, що вам не подобається в цій людині, от вона така. Окей. Ось це прийняти. Не то, не те, щоб прийняти людину, щоб з нею спілкуватися, щоб робити те, що вам не подобається, бо їй це подобається, да? Щоб через неї якось міняти, не те, що міняти, а переступати через свої цінності. Цього робити ніколи не потрібно. Ніколи. Навіть якщо ви вирішуєте спілкуватися з цією людиною, тому що вона, можливо, це ваші рідні. Від рідних не можна відказуватись. З рідними треба будувати взаємовідносини. І е, якщо ви так, ну, для вас ця людина важлива, дорога, і ви, попри те все, що їй, вам не подобається її спосіб життя там, чи ще щось, так, ви все рівно ви з нею спілкуєтеся, але а, це не означає, так, що вам а, потрібно переступати через свої цінності. Ні, ви просто приймаєте те, яка вона є. А, ви їй кажете, що твої цінності ось такі, а мої ось такі. Я приймаю твої, ти приймаєш мої. І ми не сваримося через це, тому що я поважаю твою думку, а ти поважаєш мою думку. Розумієте? Ось, ось що означає прийняти. Тобто, знаєте, я зараз, коли приймаю людей, мені це дається в дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків легко, тому що я настільки розумію Божий задум, а в тому плані, що ми всі індивідуальні, ми всі унікальні, і я навіть вже навчилася бачити в людині, в тому мінусі, плюс дуже великий. І, але, знаєте, це не зразу приходить. Зрозумійте, що це є праця над собою, не над іншим. Ви не старайтеся поміняти людину, ні в якому разі. А ви старайтеся поміняти своє ставлення до всього. І навіть до того, коли людина так себе веде, як вам не подобається. Подивіться на це під іншим кутом. Тут ми підходимо до наступного пункту. А чому мені не подобається це в цій людині? Чому воно мене так роз-, дратує, так? Чому я це не приймаю? Бо, е, знаєте, е, люди, які хочуть працювати над собою, рано чи пізно а, вони доходять до того пункту, коли а, вони розуміють, що не просто так Ця людина зараз транслює те, що мені не подобається. Не просто так, саме це мене задіває, так? Тобто саме це я не приймаю. Не просто так. І щоб не углублятися дуже далеко, я скажу, що насправді, якщо ви хочете все ж таки відкривати своє внутрішнє багатство, а вам треба повикидати свої внутрішні какашки. Вибачте мене, але так і є. І в цій ситуації, коли ви розумієте, що ця людина вам щось говорить через це, тобто ви починаєте аналізувати, по-перше, а, з ким я себе так веду? Свідомо, несвідомо, але це так. Ви розумієте, що люди, вони є дзеркала нам. Те, що ми бачимо в інших, насправді є наше. І я не говорю про винятки, розумієте? Тут є дуже м, таких багато нюансів, коли просто є такі люди, які спеціально тобі роблять зле, та? Зло, хотять, скажімо, хотять те, що вони хотять, так, це є, це є інша ситуація. Но якщо вам просто не подобається щось в людині, вас це, вас це дратує, ви, а, ви не розумієте, як так, от як так, так не можна, то це говорить тільки про те, що ця людина вам транслює вас. І тут потрібно просто задуматися, а проаналізувати, де і що я так поступаю, з ким я так себе веду, так? Чому я зараз, а чому це мене зачіпає? І е, тоді ви зрозумієте дуже багато чого для себе, ви зможете попрацювати над собою. І як тільки ви пропрацюєте оцю річ в собі, поміняєте там, можливо, ставлення до когось, там, не знаю, те, що ви робите, можливо, щось не, да, не те, що би мало бути. Тобто, як тільки ви це побачите, ви це пропрацюєте в своєму житті. Вибачайте, тут у мене самольоти літають, я в парку. То, повірте мені, після цього вас це більше не буде зачіпати. І, знаєте, на кінець я вам скажу таку штуку. Пам'ятайте завжди, що люди, які поступають з іншими погано, якщо це люди, які вас, з вами якось поступають негарно, справді, то пам'ятайте, що щаслива людина робить інших щасливими. Нещасна віддає те, що має всередині. Тому, в першу чергу, коли, якщо людина якось погано себе веде по відношенню до вас чи до інших, зрозумійте, що вона глибоко нещаслива. І не потрібно таку людину засуджувати, критикувати, там, зневажати.
Просто потрібно зрозуміти, що в неї є свої травми. І це дуже сумно. А, тому що коли людина наповнена е, всякими е, ранами, вона не може по-іншому. Зрозумійте, вона не може. І я буквально цими днями на роботі е, спілкувалася з двома, там у нас є такі дві сестри, одній двадцять, іншій двадцять один, молоденькі. І я спочатку, перший день, який її побачила, тобто місяць назад, від неї така атмосфера важка йшла. Ну, я зразу зчитую, да, атмосферу людини, я відчуваю це духом. Не те, що я зчитую, я відчуваю це духом. І я просто навчила себе так, що я уникаю таких людей, особливо, якщо це якісь незнайомі люди, навіщо мені воно? Тільки в тому випадку я йду з ними на контакт, якщо я чую від Бога, да, що мені потрібно щось їм з ними поконтактувати. Іноді я навіть не знаю, що, але в процесі розмови потім, коли я це роблю, я розумію, для чого це мені потрібно було. І е, тільки на днях, от пройшов місяць, і буквально е, цими днями е, у нас з нею була розмова. І ви знаєте, в мене просто серце настільки, як вам сказати, стиснулося, коли вона поч... так трошечки відкрила, да, свою історію, коли вона сказала певні речі, я відчула таку біль, знаєте, але це була не моя біль, це була Божа біль, тому що всі ми діти Бога. І якщо є душа, яка страждає, бачите, я говорю, в мене вже сльози на очі навертаються, тому що я це так відчуваю, і мені шкода, тому що, тому що кожна жінка, кожна дівчина, ми народжуємося для того, щоб бути щасливими. І вона молоденька така, і із-за того, що їй батьки в дитинстві через слова зробили травму дуже серйозно, у неї пішло навіть у фі... на фізиці викривлення, викривлення, да? Тобто вона трошечки така однобока. Але, знаєте, коли ми з нею поспілкувалися, я ще більше здивувалася, коли вона сказала, да, я теж ві... віруюча, так, прийнято, прийнято називати, я теж молюся. І знаєте, мені аж легше стало, що вона не закрилася повністю. І я з нею трохи поспілкувалася. Я прям відчула, як Бог говорив до неї. Вона мене отак слухала, отак. І, знаєте, заради цього варто жити. Коли ти розумієш, що ти не просто так в тих місцях, де ти знаходишся.
Так, щось мене понесло. <clears throat> Буває таке. Так що, друзі, пам'ятайте, що а, якщо є люди, які, ну, важкі, так, вони погано ставляться, вони такі, знаєте, що не хочеться з ними спілкуватися. Пам'ятайте, що вони глибоко в душі, вони просто нещасливі, тому що у них є свої травми. Не засуджуйте таких людей. А, якщо це прям дуже важкі люди, які вас спонукають до якихось поганих дій, просто ідіть далі, але не засуджуйте цих людей, зрозумійте, що вони, вони зі своїми болями, і їм нелегко живеться. Ідіть далі. І все. Приймайте людей такими, які вони є. Любіть своє життя за те, яким воно є. І старайтеся зрозуміти, що у кожного свій шлях, і ми всі йдемо своєю дорогою. Просто є багато душ, які загубилися. І якщо ви сьогодні можете посвітити цій людині, бути вищим, будьте вищими за ці ситуації, так? Будьте, будьте світлом, світіть цьому світу. Допомагайте, як можете людям. Не будьте спасателями, та? Я не заставляю вас спасати, тому що ми нікого не спасаємо. Ми спасаємо тільки себе. Якщо ви впустили світло в своє серце, якщо ви людина, яка розвивається духовно, яка довіряє Богу, яка має спілкування з Богом, світіть, любіть, прощайте. І повірте, якщо ви будете такою людиною, то і біля вас буде дуже, з кожним разом все менше і менше таких людей, да, таких важких, які будуть вам щось погане робити, так? Біля вас будуть, до вас будуть приходити люди, саме ті, які будуть відповідати вашим вібраціям. Тому в моєму житті зараз багато людей пішло з мого життя. Я пішла з життя багатьох людей теж. І в моєму житті зараз дуже малесенький круг людей, з якими я можу поспілкуватися, і то на вибрані теми, не на всі. І тому зараз ми з чоловіком зрозуміли, що ми хочемо йти далі. Бог проговарює в наші серця, щоб формувати справді, знаєте, таку нову націю щасливих людей, щасливих, наповнених, духовних, енергійних, веселих, ті, які не бояться перешкод, які не бояться важких ситуацій, які йдуть вперед, тому що знають, що з ними Бог. І, і це класно. Передавати ці знання, переживання – це дуже класно. Тому Е, я просто вас м- агітую. <laughs> Не стійте на місці, не зациклюйтесь на негативі, не зациклюйтесь на своїх е, поганих днях, чи тижнях, чи місяцях. Взагалі не допускайте впадати собі в якісь е, депресії, там, в унинії, в, не знаю. Піднімайте собі настрій, включайте музику в своїй душі і йдіть вперед. У вас все вийде. Я у вас вірю. Якщо вийшло в мене, вийде і у вас, тому що Бог з вами. Я надіюся, що це відео було вам корисним. Якщо так, то, будь ласка, поділіться, прокоментуйте, тому що саме ваші вподобання, коментарі і е, поділитися, да, коли ви ділитесь, е, воно просуває це відео. Тому якщо ви відчуваєте, що вам це відео допомогло, або ви знаєте людину, якій потрібно зараз це почути, не будьте скупими, поділіться, прокоментуйте. А я вам щиро дякую. Все, любіть Бога, любіть себе, любіть своє життя, своїх рідних. І пам'ятайте, що ви є дорогоцінний скарб в Божих руках. Ніщо і ніхто не може забрати вас з руки Божої. Довіртеся йому. Все, я вас обнімаю і цілую. Пока-пока.